What's happening?
Що відбувається? Я втратив контроль над посадковим модулем. Ви його бачите? Він ще не перетнув хмарний покрив.
It, it hasn't yet pierced the cloud cover.
О, о.
There it is.
Є.
Oh no.
О, ні.
Uh, flying too fast.
Летить надто швидко. Ясно, статус. У якому стані посадковий модуль?
I don't know.
Не знаю.
All I see is a thick plume of smoke.
Я бачу тільки густу хмару диму.
But considering the speed it hit the ground at, I...
Але з огляду на швидкість, з якою модуль ударився об землю, гад, гадки маю, що сталося. Я все ретельно перевірив. Все добре працювало, навряд чи це випадковість. Не вірю.
I'm gonna check what's left of it.
Я перевірю, що від нього залишилось.